Садівники і квітникарі, допоможіть, будь ласка, визначити, що це за рослинка в мене виросла. Росте у відкритому ґрунті, як я розумію, насіялася із насіння. Стовбур вже такий визрівший, це вже йому наросло листячко, це вже третій рік йому. Виросло із насіння. По гуглу показує, що це гранат. Гранат. Але я п'ятдесят на п'ятдесят. Може бути і гранат. Допоможіть, будь ласка, визначити, що це за рослинка. Росте у відкритому ґрунті, зимує. Само насіялось. Чудо, подарунок. Прирости молодих пагонів мають червоне забарвлення. Листочки такі продовгуваті, глянцеві. Цікава рослинка.